Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Доброго дня. По-перше, хочеться подякувати Збройним силам України за можливість заграти. Що сказати? Вітаю Дніпро з перемогою. Багато чого хочеться сказати. Не можна це розтягувати надовго. По команді, по грі. Да, ми доготувалися до одного, а у грі да, гравці чомусь іноді та вирішують, що треба грати по-другому. Ну, інакше. Я цього не розумію. У такій грі, коли одна гра у тебе є, щоб пройти далі у кубку, треба догризти цей паркет, добитися за кожний м'яч. Ми добре почали гру з енергією, добилися, доборолися за цей м'яч, але потім Дніпро нас переломив. Я вважаю, що вони грали агресивно проти нас, да ми не так агресивно грали. Да, не знаю чому, будемо розбиратися. Та, можливо, да, не вистачило енергії десь потім. Но двадцять помилок доробити у такій грі. І, звісно, коли Дніпро віддає сорок асистів, це, якщо чесно, то я не пам'ятаю такого давно. Ну що, вітаю Дніпро, да ми будемо та робити висновки. У нас далі важливий бабл, да будемо готуватися до нього.
Дякую.
Дякую.
Добрий вечір, день ще. Ну, по-перше, хочеться висловити співчуття родини, родинам загиблих у сьогоднішньому терористичному акті, який вночі атака шахедами на мирний, мирне місто. Триматися рідним, видужувати тим, хто постраждав. Це, це дуже тяжко, дуже тяжко переживати, але живемо далі, виживаємо і хочеться побажати нашим Збройним силам більше сил, терпіння, аби, не знаю, вижигати цих орків з нашої землі. Тепер по грі, ну так, перша половина досить непогана, була агресія, Викон-, виконували ті, ті настанови, ті награвання, що ми планували. Потім почали, елементарно почали підсідати. Не вистачало вже тої агресії в захисті, досить багато давали Дніпру спейсингу, так, вони дуже добре і одразу це використовують, вільні кидки, ширину майданчика, і тут, тут, тут вже було дуже важко встигати. Проблем досить багато, але ми не будемо скиглити, ми боремося і в чемпіонаті до останнього. Важливий бабл, ми налаштовуємося, ми готу-, будемо готуватися. В Кубку не вийшло, хоча ми <laughs> теж хотіли Дніпру сьогодні попсувати трошки нерв, але Дніпро — це дуже-дуже така потужна команда. Ну, тут, тут нічого приховувати. З ними треба грати на межі своїх можливостей і навіть тр-, трішки краще. Повинна бути максимальна концентрація, повинна бути самовіддача. Ну, тобто треба зіграти, мабуть, свою ідеальну гру для того, щоб перемогти Дніпро. У нас сьогодні цього, цього не, не виходило, і тим паче ми вже трошки заглядаємо в майбутнє і даємо вже більше часу нашим молодим хлопцям грати і скуштовувати цей смак Суперліги.
Е, Та враження позитивні, це кубок. Головне, що виграли. Тут е, всього одна гра, тому е, хорошо, що, ну, що виграли. Гарно, гарний результат був в другій половині, ми відірвалися і закінчили з позитивним результатом для себе.
Початок матчу був трошки таке враження було, що не ввійшли в свій ритм, багато пропускали в першу чергу.
Ну, чуть-чуть, може бути, ну, так і є, тому що ми довго готувалися, був перерив там дві-три неділі, тому, може, входили в свій ритм і намагалися знайти свого, свою гру. Тому е, хорошо, що знайшли її. То, то так.
Дякую.
Ще окремо хочу сказати дякую нашим захисникам, окремо нашій фанів з Дніпра, третій штурмовій бригаді. Дякую, хлопці, ми граємо завдяки вам.
Так, я задоволений нападом, але так як, я, так, так як ми розпочали гру, не дуже задоволений. Десь кубкова гра, вона інша по характеру, тому десь нервували і хлопці, і тренери, і таке воно було, багато зробили помилок і не домовились, не зробили те, О чому ми домовлялися. А взагалі, вітаю з перемогою. Хочу сказати дякую З С У за те, що нас боронять. Тут у нас такі гарні сьогодні футболки. Це наші фани, котрі служать в третій штурмовій бригаді. Зробили нам подарунок. Дякую, хлопці, вам дякую і е, за те, що ви бороните країну.